Вона з косметичним ремонтом, автономне опалення газове, можна зайти і жити. На продаж вона стартує з ціни тридцять дев'ять тисяч доларів. Також розглядають власники і оренду, поки немає покупців. В оренді вона у нас стоїть десять тисяч гривень.
Ціни на оренду житла у Кропивницькому з початку року не змінились. Подорожчали квартири на продаж через попит, пояснює директорка агенції нерухомості Світлана Воскресенська. Каже, оренда однокімнатної квартири від п'яти до дванадцяти тисяч гривень, дво- та трикімнатної – до вісімнадцяти тисяч.
Із-за того, що дуже багато пропозицій в оренді. Багато людей купили нерухомість, щоб здавати в оренду. А на продаж цікавляться. Зараз ринок, ну, такий жвавий, тому що дуже мало пропозицій. В день ми, нам, ми отримуємо дві-три квартири на продаж.
Говорить, ціни на продаж квартир з початку року зросли.
Порівнюємо ціни там лютий, березень і зараз, то вони десь виросли на десять відсотків, ну, в середньому там на чотири-п'ять тисяч доларів. Ми продали однокімнатну з косметичним ремонтом сучасним за тридцять вісім тисяч доларів. Вона у нас побула один день в продажу, і перші покупці забрали швидко. І крім них ще було троє бажаючих. Тобто зараз більше е, попиту, ніж пропозиції. А сама дешева однокімнатна починається від двадцяти п'яти.
Каже, у клієнтів цікавилась, яким коштом купують житло.
Люди накопичували кошти, продали якусь спадщину, найпопулярніші відповіді. Потім за кордоном заробляли. На третьому місці у нас угоди по є відновленню, сертифікати за втрачене майно. Дуже популярна зараз іпотека від держави.
Продовжують отримувати запити на оренду від жителів прифронтових міст.
На цю квартиру тільки недавно приходила жінка, вона з Запоріжжя приїхала, і з Сум теж до нас приїздять.
По Україні з початку року житло на вторинному ринку подорожчало від восьми до дев'ятнадцяти відсотків. Дорожче на заході країни, розповіла керівниця ЛУН статистики Людмила Кірюхіна. Це онлайн-сервіс, який надає статистичні дані про ринок нерухомості в Україні.
дев'ятнадцять відсотків – це Ужгород, вісім відсотків зростання за останні півроку – це Київ. При цьому можна побачити, що Харків насправді теж додав десять відсотків. Північний схід, тобто Чернігів, Суми, не дуже типово те, що вони теж зросли. Це зростання буде тільки сезонне, навесні і восени ціни будуть зростати. Зараз в Україні впливають не тільки сезонність, а і сильно впливає війна. Тобто дуже залежить від відстані від лінії бойових дій. Зараз можна побачити, що Навіть міста, які наближені ближче до фронту, то сезонність пересилила тренди з, з приводу війни.
У Кропивницькому ціни на житло вторинного ринку зросли, але воно не найдорожче в Україні, говорить Людмила Кірюхіна.
Якщо порівнювати з іншими містами, тобто нижчі будуть тільки Миколаїв, Запоріжжя, Харків і Суми. В Кропивницькому це дійсно достатньо низькі ціни. Якщо ми порівняємо, наприклад, з лідерами Київ, Львів, Ужгород, в них однокімнатна квартира коштує приблизно шістдесят п'ять тисяч доларів, то можна подивитися, що за ці гроші можна купити е, дві квартири в Кропивницькому і ще на машину лишиться.
Каже, за даними про ринок нерухомості в Україні, у Кропивницькому дешевий вторинний ринок, чого не можна сказати про новобудови.
Якщо в Кропивницькому за, е, одно, за, за квадратний метр на первинному ринку це тисяча доларів, то а, якщо ми дивимося Київ, це буде вже тисяча двісті п'ятдесят. Ужгород це буде тисяча сто двадцять, Львів це буде майже тисяча чотириста за один квадратний метр. Якщо ми будемо рухатися на схід, то там будуть дешевші ціни. Тобто Чернігів це сімсот п'ятдесят за квадрат, Суми шістсот двадцять, Харків шістсот шістдесят.
Говорить, що буде далі з ринком нерухомості через війну, прогнозувати складно. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.